Державний герб України – один із трьох офіційних символів, крім прапора і гімну. Він презентує нашу країну як суверенну, незалежну державу. Малим державним гербом, відповідно до Конституції України, є золотий тризуб на синьому щиті. Тризуб – це стародавній символ, який зустрічався на нашій території з найдавніших часів. На Поділлі знайдено наскальні рельєфи з тризубом, зроблені у 4-3 тисячолітті до нашої ери. Зображення тризуба археологи знаходять на монетах, посуді, печатках, якими скріплювалися міжнародні договори, укладені Київською Руссю. Серед версій тлумачення тризуба є, зокрема, те, що це древній релігійний знак – тризубець, сокіл, якір, житній колос, лук зі стрілою, корона – триєдина жертва в ім'я перемоги життя над смертю. Головна ідея тризуба – число 3 – поєднання трьох основ буття – земля, вода, вогонь, тривимірність життєвого простору. Також це символ триєдиного Бога, Святої Трійці. Тризуб – це поєднання батьківського та материнського витоків, що породжує третю, синівську силу. Це символ волі, розвитку і руху вперед. Наш герб тризуб – це символ України і незалежності впродовж віків. Це символ правди вільної людини. І передався він нам від дідів і прадідів, що волю боронили і сміливо за свободу йшли у бій. Вони вітчизну, як і ми, любили, і мали в цьому світі голос свій. Традиції і прапор, герб і слово, гімн урочистий наш несли у світ, щоб Україна розквітала знову у кожнім серці іще сотні літ.